Навіть самі учні і апостоли приходять до Христа Спасителя і кажуть: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». І коли ми чуємо наступні слова Христа Спасителя: «Я посланий тільки до загублих овець дому Ізраїля», то нам може здатися, що Господь робить різницю між людьми, тобто між релігійною там чи національною ознакою, або можемо сказати, що Господь може бути жорстким або навіть жорстоким. Але ця думка відразу ж таки хибна, бо тому що якщо би це була правдива думка, то ми би ніколи не почули від нашого Божественного Учителя історії, притчі про милосердного самарянина, ми би ніколи не почули від нього розмови з самарянкою або допомоги іновірцям, наприклад, римському сотнику. Але чому ж, виникає логічне запитання, саме так своїм учням відповів Господь? Розмірковуючи над цим місцем, святі отці кажуть, а особливо блаженний Ієронім Стридонський говорить про те, що Господь не з фарисейської зарозумілості так відповів, а він не хотів дати приводу для звинувачення своїм наклепникам, бо він раніше що був виголосив слова, що своїм апостолам даючи повеління: «На путь до язичників не ходіть і в місто самарянське не входьте, а йдіть найперше до загиблих овець дому Ізраїлевого». І щоб не нарушити це повеління, яке він дав раніше, Господь саме так і відповідає.